Армія, вона буває різною. Отут роздаточний стіл. Роздають отакі всякі штучки. Бачите? Хопа, хопа. Далі отут всякі ото лінія роздачі. Отут намазують пасту, тут запікають, а тут фрезер з лазером. Більше нічого не можу показати, але в результаті виходить ось така платка для міни, ну, грубо говоря. І це вам не Джонік, собівартість там гривень 500, щоб не переплачувати. І навіть оці заготовки також зроблені в Україні. <laughs> А що це? Це для питок. Не будемо розказувати, що це. <laughs> Така паста намазочна. Коротше, це якийсь next level оцього нашого українського військового інноватора. <laughs> Нема ніяких позначень, нема нічого. Все, як книжка пише. Бо такі штуки люблять тишу. От, на жаль, все, що можу розказати.